Вітаємо вас, пані та панове!
З вами КонтрПропаганда.
Перемовини щодо закінчення війни тривають. Війна триває також.
Російське керівництво, як завжди, каже одне, робить інше, та загалом конкретних і адекватних заяв уникає.
Це, в свою чергу, дещо ускладнює роботу російського агітпропу, бо якоїсь генеральної лінії партії все ще не напрацьовано.
Відповідно, брешуть російські ЗМІ незлагоджено, себто грубо і примітивно.
Менше з тим, РФ давно вже довела, що кількість за певних умов може переростати в якість. І тому конвеєр брехні не зупиняється.
До вашої уваги добірка новин, які ви могли пропустити.
Тож беріть попкорн, вмощуйтесь зручненько і поїхали.
Насправді, свобода слова не дорівнює свободі брехні. Тобто казати, що заманеться, і уникати відповідальності за це неможливо. Поправочка. Відповідати за сказане треба, якщо ви нормальний журналіст. А якщо ви пропагандист, який працює на Russia Today, то за брехню вам ще й заплатять у твердій валюті. Власне, саме тому прописні американські казкарі Карлсон та Санчес дуже бажають, щоб контора Маргарити Симоньян повернулась на американські терени. Їх можна зрозуміти, бо, вірогідно, жодне інше медіа цих брехунів на роботу вже не візьме.
Головна редакторка Russia Today Маргарита Симоньян назвала Такера Карлсона найсміливішою людиною в американському медіапросторі. Вона підкреслила, що його бесіда із колишнім ведучим Russia Today Ріком Санчесом швидко набрала майже 3 мільйони переглядів у соцмережі X. Значна частина цієї розмови була присвячена нібито необхідності повернення Russia Today до американського медіапростору. Очікувано, після спроби Бена Свона підтримати повернення Russia Today до кампанії підключилися і більш впливові фігури, такі як Карлсон і Санчес. У своїх аргументах вони апелюють до Конституції Сполучених Штатів Америки, зокрема до свободи слова. Проте цей дискурс швидше є зручним риторичним прийомом, аніж щирим занепокоєнням про плюралізм медіа. Санчес припинив співпрацю із Russia Today у вересні 2024 року, одночасно із скандальним екс-розвідником Скоттом Ріттером. До того він неодноразово виступав адвокатом кремлівської пропаганди.
Зокрема, коли міжнародні медіа критикували російську владу за авторитаризм та маніпуляції під час виборів, Санчес виправдовував дії Кремля, стверджуючи, що США також мають проблеми з демократією. Варто зазначити, що критика західної системи виборів не завадила йому вколоти і Дональда Трампа, зауваживши, що будь-хто у республіканській партії, хто насмілиться критикувати президента, раз і назавжди втрачає політичне майбутнє. Ще більш показовою була його реакція на теракт у Крокус Сіті Холл. В ефірі Russia Today Санчес висловлював здивування, чому це Вашингтон поспішив заявити про непричетність України до нападу, хоча на той момент Кремль активно просував саме цю версію. При цьому він обрав зручну тактику маніпуляції, мовляв, ніхто і не казав, що винні українці. У реальності ж російська влада з перших хвилин намагалася нав'язати цю тезу як офіційну, вперто ігноруючи заяви ІДІЛ про своє авторство нападу на Крокус. Насправді, спроби Карлсона і Санчеса лобіювати повернення Russia Today до Сполучених Штатів варто розглядати крізь призму не свободи слова, а інформаційної війни. Кремль і не приховує свого прагнення впливати на громадську думку у західних країнах. І саме Russia Today є одним із головних інструментів цієї політики. Отже, дискредитовані медіаперсони, яких не приймають на провідні американські телеканали, прагнуть відновлення Russia Today не із ідейних міркувань, а з бажання повернути собі платформу для самовираження і, що не менш важливо, заробітку. Що ж, гроші не пахнуть, тим більше, що Russia Today, хоча і критикує все західне, але при цьому платить не в рублях, а таки в американських доларах. Тобто все як завжди, і боротьба триває.
Так вже склалося, що у 2014 році російські бойовики були впевнені у швидкій перемозі над Україною. Тож вони, не соромлячись, фільмували свої воєнні злочини і навіть викладали все це в мережу інтернет. Станом на 2025 рік маленька побідоносна війна Кремля перетворилась на масштабну трагедію, в яку залучені мільйони громадян різних країн з сотнями тисяч загиблих.
Більшість осіб, які починали руську весну на Донбасі, вже давно лежать в сирій землі, знищені або українськими спецслужбами, або власними посіпаками. Проте деякі граждані, дарма що декларували боротьбу проти Заходу, несподівано на цей ворожий захід емігрували.
14 березня окружний суд Гельсінкі оголосив довічний вирок Яну Петровському, одному із членів націоналістичного угрупування «Русич», що із 2014 року бере участь у війні на боці Росії. Історія про справедливість. Ця справа стала знаковою, адже вперше фінський суд розглянув злочини, пов'язані із російсько-українською війною. Не менш цікавим стало те, як сам Петровський намагався покарання уникнути. У 2023 році він змінив документи і, взявши нове ім'я Воїслав Торден, наполягав на тому, що був лише пропагандистом, який знімав відео. Водночас свою причетність до воєнних злочинів він заперечував. І тут цікаво, бо Петровський намагався перекласти відповідальність за свою діяльність на вище командування. Однак посилатися на накази командирів можна, коли ви є кадровим військовослужбовцем. А от для різноманітних солдатів удачі така опція недоступна. Кажучи просто, широко використовуючи різноманітні парамілітарні напівофіційні формування, російські генерали технічно вмили руки. Суд визнав Петровського винним у низці воєнних злочинів, серед яких дії під чужим прапором, позасудові страти, катування полонених та наруга над тілами загиблих. Нагадаю, основним епізодом, якого стосується звинувачення, стала засідка на українських військових 5 вересня 2014 року. Тоді в бою поблизу села Весела Гора загинуло майже 50 українських військовослужбовців. Кількох солдат було захоплено в полон і вбито згодом. А російські журналісти, які знаходились у бойових порядках ДШРГ «Русич», опублікували репортаж з місця подій. За іронією долі, цей репортаж та низка аматорських відео, знятих самими бойовиками, згодом стали доказами у справі Петровського.
Ще у листопаді 2023 року, коли почався суд, багато хто запитував, а чи втрутиться Росія, щоб його врятувати? Мовчання Москви дало відповідь. Кремль від нього відмовився. Кинув. Декларуючи боротьбу з нацизмом, Кремль фінансує неонацистські партії та угрупування. Декларуючи захист російськомовного населення, Кремль руйнує цілі міста, вбиваючи цих російськомовних громадян тисячами. Не так давно, 16 березня, були чергові роковини бомбардування Маріупольського драмтеатру. Тоді російські військові вбили більш ніж 500 цивільних мешканців міста одним ударом. На жаль, це лише один із тисяч воєнних злочинів Кремля, які ще чекають свого розслідування.
Якщо російський пропагандист не розповідає про звірства Збройних сил України, то потикайте в нього палицею, бо він, певно, мертвий. Після виходу українських військ з міста Суджа російський агітпроп знайшов чергових, так би мовити, свідків воєнних злочинів України. І дарма, що адекватне ставлення до місцевих мешканців Курщини було зафіксовано численними міжнародними спостерігачами. Дарма, що є безліч фото і відео, де дотримання правил ведення війни є задокументоване. Як тільки в повітрі запахло перемовинами про припинення вогню, російський агітпроп знову почав вигадувати страшні історії про мальчиків в трусиках.
Ніколи не було, і от знов. Російська пропаганда повернулася до вже забутої теми про начебто воєнні злочини Збройних сил України в Курській області. Звірства ЗСУ або «Мальчик в трусиках 2». Пропагандистські ресурси Кремля на випередки взялися вигадувати все більш абсурдні історії. Наприклад, про щоденник смерті пенсіонерки із нібито захопленої українськими військовими Мартинівки. Тут варто наголосити, що всі дії українських військових у Курській області відбувалися суворо у межах міжнародного гуманітарного права та, відповідно, Женевських конвенцій. Українські сили неодноразово демонстрували дотримання правил ведення війни, забезпечуючи гуманність щодо цивільного населення та військовополонених.
Це, до речі, підтверджується чисельними звітами міжнародних організацій та відеоматеріалами, які публікують самі військові. На відміну від російських збройних формувань, які систематично порушують закони війни, Збройні сили України діють прозоро та відкрито, що підтверджують незалежні міжнародні спостерігачі. Такі звинувачення – це не просто спроба дискредитувати Збройні сили чи підірвати міжнародну підтримку України. Кремль, ймовірно, використовує цей інформаційний шум як важель у переговорах про тимчасове припинення вогню. Нагадаємо, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запропонував Путіну 30-денне перемир'я. І саме після цього російська пропаганда значно посилила риторику про звірства українських військових. Аналітики зафіксували сплеск подібних звинувачень із кінця лютого, зокрема про нібито страти мирного населення Курської області. Це може свідчити про бажання Кремля не тільки уникнути припинення вогню, а й створити інформаційний фон для виправдання воєнних злочинів проти українських військовополонених. Насправді, ця кампанія вкладається у загальну стратегію Москви використовувати пропаганду для маніпуляцій міжнародною спільнотою та виправдання власних злочинів. Особливо показовим є те, що кількість страт українських полонених у 2024 році та на початку цього року суттєво зросла. І є всі підстави вважати, що це не самодіяльність окремих командирів, а цілеспрямована політика, санкціонована на найвищому рівні російського керівництва. Кажучи просто, Кремль традиційно діє за принципом звинувачувати іншу сторону у тому, що робить сам. Зараз ми спостерігаємо класичний приклад інформаційного прикриття воєнних злочинів, які Росія продовжує скоювати проти України. Пропаганда – це лише виправдання агресії і створення приводу для подальших злочинів, адже кожне таке звинувачення – це спроба зняти відповідальність із самих росіян і посилити репресії проти українців.
Отже, на сьогодні це все. Але боротьба триває.
Паралельно дипломатичним баталіям точаться бої реальні. І, власне, від перебігу цих реальних бойових дій і залежить результат, до якого можуть прийти перемовники.
А от форма, в якій буде подано суспільству інформацію про результат цього протистояння, це вже із сфери забезпечення бойових дій.
Кажучи просто, із сфери інформаційної боротьби.
Тож, як зазвичай, тримаємо розум холодним та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу.
Критичне мислення до бою і ще раз підтримуємо нашу армію словом і ділом.
З вами була «КонтрПропаганда».
До побачення!